Олександр Сирський розповів правду про те, що відбувається на фронті, які проблеми є і що доведеться робити далі. Є деякі дані, що змушують дещо напружитися, тож головнокомандувач звернувся до українців, щоб кожен був готовий. Детально все пояснив про фронт, навіть розповів дещо про окуповані території. А ще повідомив про початок застосування роботів на фронті. Подробиці буквально за мить, а ми вітаємо всіх глядачів. Дякуємо, що дивитеся нас для того, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. Додивіться відео до кінця, щоб дійсно почути найважливіше. Ну і, звичайно, поставте вподобайку та підпишіться. А ми розпочинаємо. Головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський розповів про те, чи нависає реальна загроза заходу військ ер еф до Харківщини та Сумщини, коли будуть еф шістнадцять. Заговорив про кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, Крим, перемогу України та мобілізацію. Він закликав українців, які проживають за кордоном, також взяти участь у війні проти ворога. За його словами, без мобілізації Україна не зможе створити нові резерви і бригади для відбиття наступів рашистів. І додав, що Ерефія примножує власні сухопутні війська, тому Україна потребує мобілізаційного процесу. Для нас дуже важливо, щоб усі громадяни України виконали свій конституційний обов'язок, зазначив він. І звернувся до українців, які проживають за межами країни, та закликав їх взяти участь у війні проти ворога. Я сподіваюся, що після перемоги вони зможуть розповісти своїм дітям, де вони були, де ви були, коли всі громадяни України билися в таких запеклих боях. Ось у чому питання, сказав головком. Автори видання The Guardian, якому головком зе ес у давав інтерв'ю, нагадали, що в Польщі формується легіон, до якого невдовзі запросять закордонних українців. Навчання проходитиме в самій Польщі, а згодом легіон перекинуть на передову. При цьому співвідношення військової техніки на фронті в Україні наразі виглядає як один до двох або один до трьох на користь рашистів. Як зазначив генерал, через два з половиною роки повномасштабної війни окупанти мають набагато кращі ресурси. В них всього більше танків, Б М П, солдатів і, за його словами, їхні початкові сто тисяч сил вторгнення зросли до півмільйону, а мета до кінця дві тисячі двадцять четвертого року збільшити армію до шістсот дев'яносто тисяч чоловік на території України. За даними Сирського, з двадцять другого року кількість рашистських танків та бронетранспортерів зросла вдвічі, артилерійських систем втричі. Противник має значну перевагу в силах і засобах, тому для нас справді на першому плані стоїть питання постачання, питання якості, сказав він. Адже західна допомога необхідна нашим захисникам, щоб мати перевагу на фронті і повертати під свій контроль тимчасово окуповані території. Не менше цікавить українців доля Харківщини та Сумщини, адже неодноразово країною розліталися заяви очільника розвідки Кирила Буданова, який попереджав про загрозу на Сумщині, коли окупанти намагалися загарбати наприкінці травня Вовчанськ. Ну а згодом в одному із інтерв'ю Буданов заговорив і Про можливий напад із півночі, але не уточнював напрямок. Ця заява тоді здійняла особливий галас. Пояснювати, про що мова, довелося навіть Зеленському. Тож тут Сирський повідомив, що окупанти на Харківщині не припиняють спроби потіснити підрозділи Зе Ес У із зайнятих позицій. Водночас, за його словами, ворог намагається прорватися і на Сумщині, однак Сили оборони України завдають ворогу відчутних втрат. Головком відповів на запитання, чи можна стримати ворога. Цитую: «Так, звісно, перш за все це залежить від наших мужніх солдатів, наших офіцерів». Як приклад, він навів останню спробу загарбників захопити Харків і сусідню Сумську область. Це не вдалося. Спроба кремлівського очільника створити так званий коридор безпеки поруч із кордоном Р Ф та Білгородською областю була зірвана, зазначив генерал-полковник. І також описав повзучі перемоги ворога як тактичні, тобто це локальні досягнення, а не оперативний прорив, як от захоплення великого міста. Як запевнив Сирський, в принципі, противник не зробив істотного прогресу. Протяжність лінії фронту, додав головком, становить три тисячі сімсот кілометрів. Активні бойові дії велися на його дев'ятсот сімдесят сьомому кілометрі, тобто вдвічі більше від довжини кордону між Німеччиною та Францією. Говорили про втрати. Україна відкрито не називає цифри, втім Сирський зазначає, що Ерефія досягає успіхів на фронті приголомшливою людською ціною, і втрата армії Р Ф втричі вища, ніж в Україні, а на деяких напрямках навіть більше, ніж втричі. В них кількість вбитих значно більша. Видання ж нагадало, в лютому Володимир Зеленський заявив, що від двадцять другого року Україна втратила тридцять одну тисячу українських військовослужбовців. Ось що відповів Сирський: для нас дуже важливо зберегти життя наших бійців. Ми не досягаємо цілі будь-якою ціною, аби кинути своїх людей на марні атаки. Іноді доводилося переходити на вигідніші позиції. Але при цьому, як заявив головком, однією з особливостей сучасних бойових дій є активне застосування роботизованих та безпілотних систем в бойовому порядку. Зараз триває тестування різних форм комплексного застосування наземних і повітряних роботизованих та безпілотних систем в умовах реального бою. Це дуже важливий проєкт, і ми маємо перші успіхи в його реалізації, повідомив Сирський і наголосив на тому, що нині його найвищим пріоритетом є швидке практичне впровадження інноваційних бойових безпілотних та роботизованих платформ наземного та повітряного базування у війська. Крім цього, він нагадав, що однією з особливостей сучасних бойових дій є активне застосування роботизованих та безпілотних систем в бойовому порядку та зауважив, що їх можна використати для забезпечення виведення особового складу з найбільш небезпечних зон і заміни його роботами. Сирський пояснив, що наразі основна мета – максимально скоротити шлях, який проходить технічний винахід науковців від лабораторії до виробничого цеху і далі до бойового підрозділу. Наступний крок – відпрацювання тактики застосування бойових наземних роботизованих комплексів, підготовка розрахунків та масштабування підрозділів ен ер ка в бойових частинах Збройних сил України, відпрацювання прийомів та способів дій безпілотних систем в різних видах бою, сказав Сирський. Не забув головнокомандувач Зе Ес У наголосити на тому, що Україна зробить все можливе, щоб вийти на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року та звільнити громадян на окупованих територіях, в тому числі й повернення Криму. За словами Сирського, план повернення Криму є великою військовою таємницею, проте намір деокупувати півострів є цілком реалістичним. Він наголосив, що ключовою метою України є знищення Керченської автомобільної та залізничної переправи, що з'єднує окупований півострів із Ерефією. Проте Сирський відмовився сказати, коли це може статися. Головнокомандувач також додав, що Кремль був змушений повністю вийти із Кримського порту Севастополя після серії українських атак. Удари безпілотників і ракет знищили радарні і ракетні установки. Нагадаємо, сімнадцятого липня двадцять третього року Служба безпеки України атакувала морськими дронами власної розробки «Сі Бейбі», споруджений росіянами Кримський міст. Тоді понад двадцять годин безпілотники ес бе у рухалися двома групами в напрямку цілі. Їм вдалося пройти непоміченими під носом рашистів та зруйнувати одну секцію мосту і суттєво пошкодити іншу. Ця спецоперація перерізала логістичну артерію, яка підживлювала солдатів ер еф на півдні України. Водночас Олександр Сирський проінформував, що знає, коли до України нарешті прибудуть винищувачі еф шістнадцять, однак не може розголошувати цю інформацію. Він лише сказав, що ці літаки працюватимуть за сорок кілометрів від лінії фронту, щоб їх не збили окупанти. еф шістнадцять посилять протиповітряну оборону і дозволять Україні ефективніше протидіяти крилатим ракетам, вражати наземні цілі. Варто нагадати, кілька тижнів тому під час прес-конференції президент Володимир Зеленський заявив, що Україна отримує серйозне підсилення П П О, а також еф шістнадцять, але ця кількість все ще не стратегічна і їх все ще буде недостатньо, щоб переламати фронт. Ну і наостанок поговоримо, зокрема, і про те, що заміна головкома зе ес у Олександра Сирського навряд чи піде на користь Збройним силам і ситуації на фронті. Саме таку думку висловив народний депутат, секретар Комітету Верховної Ради із питань нацбезпеки, оборони та розвідки Роман Костенко. Нардеп визнав, що президент Зеленський дійсно має право звільнити головнокомандувача зе ес у, однак не зрозуміло, чи буде це корисним для української армії. Чи може Зеленський замінити головкома, може, це його право. Чи змінить, якісь чутки ходили, але я не знаю. Питання, чи піде це на користь армії. Часто зміна главкомів точно не йде на користь тому чи іншому державному органу, а тут військовий орган. Такої явної інформації, що його змінять, в мене немає, каже Костенко. І, за його словами, зараз багато хто займається дискредитацією Сирської, і до цього процесу долучені навіть народні депутати. Про кого саме йдеться, Костенко не уточнив, але, ймовірно, мав на увазі свою колегу Мар'яну Безуглу, яка в останні місяці активно критикує головкома. До речі, що ви думаєте з цього приводу, можете дописати під відео в коментарях. А ми вам дякуємо, що додивилися. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Слава Україні, слава всім українським героям!